Німеччина заарештує Путіна, щойно його нога ступить на територію країни. Про це заявив міністр юстиції Німеччини Марк Бушман.
Вообще президент России никому ничего не должен.
Я очікую, що Міжнародний кримінальний суд швидко зв'яжеться з Інтерполом, а також з державами-учасницями та попросить їх виконати вимоги. Потім Німеччина буде зобов'язана заарештувати президента Путіна, коли він в'їде на німецьку територію, та передати його Міжнародному кримінальному суду, розповів Бушман. Він наголосив, що Німеччина виконає вимогу М К С, якщо нога Путіна ступить на територію Німеччини, тому що його країна підкоряється юрисдикції суду. Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що ордер М К С на арешт Путіна є виправданим, оскільки російський президент вчинив воєнні злочини.
А з моєї точки зору, те, що відбулося, воно важливо, тому що це ще один факт визнання міжнародними інституціями злочинного характеру російської влади через конкретний факт, який стосується викрадення дітей.
Угу.
Це якраз одна з небагатьох таких тем, які достатньо добре, на відміну від таких, як агресія, як міжнародний тероризм, як тероризм, розпрацьовані в більшості, більшості країн. І це дає можливість а, запустити цю процедуру. А, і треба розуміти, що це не просто забаганки, а це відкриває дуже серйозний е, шлях для того, щоб видавати відповідні ордери, здійснювати дізнання, опитування, формувати відповідні інституції, призначати відповідну слідчу групу, слідчого прокурора і так далі. Тобто в цій царині можна сказати, що є на що спертися.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію?
Тепер,
От я розмірковувала над тим, в, як, в якій тепер політичній ситуації далі може, можуть розвиватися події. Чи правильно я розумію, що за стіл переговорів з Путіним уже ніхто не, не сяде? Що цивілізований світ цим ордером поставив крапку в будь-яких переговорах, в будь-яких намаганнях замирити цей процес, замирити цю війну, яка зараз є?
а, ну, давайте так скажемо, будемо надіятися. Це я дуже оптимально кажу.
Угу.
Бо а, насправді а, не сідати за стіл можна тільки з тією особою, я, а, звинувачення по якій і рішення відповідні вступили в дію. Тобто, насправді, а, скажімо, це почалася процедура. До фіналізації цієї процедури пройдуть місяці, роки, далі я не буду називати, тому що шанс там теж є.
З моєї точки зору, це все необхідно робити. І все те, що робила українська влада, громадські інституції, міжнародні інституції, все це доречно і правильно, тому що це вказує на те, хто такий є на сьогоднішній день московський фюрер.
У Німеччині...
І це, це додає аргументацію питання, про яке ви кажете, про те, що буде, це, це дає можливість аргументувати допомогу України, об'єднання держав навколо допомоги Україні і так далі.
Угу.
Але це не ставить крапку в розвитку подій щодо притягнення до кримінальної відповідальності московського фюрера. А це лише малесенький крок на шляху до формування відповіді. Адже, згадайте, альтернативою, давайте скажемо так, не альтернативою, а серйозною тезою в доповнення цього є а, розмова про міжнародний трибунал. Бо насправді а, це та стежка, яка говорить про те, що цивілізований світ загалом прийняв рішення стосовно відповідальності цієї особи, і він буде це реалізовувати. Стосовно м- даного напрямку, це серйозна річ. І цим шляхом треба було йти, і правильно зробили, що в кінці кінців домоглися цього рішення. Але говорити е, про те, що все, зворотнього шляху немає, і бути переконаний в тому, що ніяких переговорів не буде, ну, е, давайте так скажемо, це зарано твердити так.
Зараз кожна країна вирішує, як далі вона буде чинити по відношенню до е, московського лідера. От Німеччина, е, в Німеччині сьогодні було заявлено, що, що буде арешт Путіна, якщо він прийде в цю країну. Ми згадували про те, що БРІКС запланований, саміт БРІКС на серпень місяць, і тут е, Африканська, Південно-Африканська Республіка робить певні заяви щодо того, чи будуть вони приймати Путіна. Невідомо, як саміт Великої Двадцятки в Індії у вересні місяці. От, от ці абсолютно практичні питання, від чого вони будуть залежати?
Ну, безумовно, вони будуть залежати від того, як буде розвиватися ситуація на фронті.
Угу.
І не випадково я аргументую будь-які ці речі, десь там, починаючи будь-яку фразу з питання політичної волі, політичного рішення тої чи іншої влади, групи держав і так далі. Бо а, насправді всі прекрасно розуміють, що орден, ордер виданий, сто двадцять три країни якби мають певні необхідно вчинити дії, але а, а є політична воля на те, щоб ці дії були вчинені. Ну, очевидно, що ситуація буде різною між Індією, Південною Африканською Республікою, ну і через кому ставте будь-яку державу. Зокрема, там Одна із них навіть входить в О Д К Б з цих держав.
Угу.
Тому говорити про те, що от ордер буде реалізовано при появі Путіна на тій чи іншій території, зарано, бо я ще раз скажу, все впирається в кінці кінців в те, що іменується політична воля. І тут важливо, що а, в ряду аргументації це серйозна дія, це серйозне рішення, в ряду реалізації, ну, це буде залежати від політичної волі тої чи іншої держави, того чи іншого навіть режиму у цій державі. Навіть якщо це там ліві чи праві сили, і, і це буде від цього залежати. Більше того, з моєї точки зору, це питання в ряді країн стане одним із ключових під час виборчої кампанії.
Угу.
Бо воно так чи інакше стосується позиції тої країни на міжнародній, на міжнародній арені. Ну і, власне, те, що відбувається зараз, от по обговоренню, як на це реагують країни, адже подавляюча більшість просто мовчить, намагаючись уникнути а, там, висвітлення своєї позиції щодо цього питання. Але слідство, яке почалося, набір фактів, якщо хочете, це ще один, а, скажімо, портфель для того, щоб формувати аргументацію для міжнародного трибуналу. Ну, можу з впевненістю сказати, нема на сьогоднішній день інституції, в рамках якої а, злочин і перелік злочинів, які вже були, які були вже вчинені фюрером московським і цим режимом, можна повністю охопити. З моєї точки зору, а, таким тільки-тільки може бути міжнародний трибунал, який буде діяти під якоюсь окремою юрисдикцією, ну, по типу того, як це був Нюрнберг, як це був суд по окремих там злочинцях за наслідками Другої світової війни в Японії, війни в Югославії і так далі. От такий спосіб більш-менш
Я хочу уточнити, пане Романе, Міжнародний кримінальний суд і трибунал для Путіна – це два різних процеси. Я правильно розумію?
очевидно. Очевидно, що міжнародний трибунал, тобто це одноразовий крок, який має бути прийнятий, тому що, ну, у нинішній дискусії подавляюча більшість не звертає увагу на формальну і процесуальну сторону справи.
Угу.
Ну, не може на сьогоднішній день, якщо чесно і відверто так сказати, Міжнародний кримінальний суд охопити все те, що вже вчинено режимом Путіна і всередині країни, і назовні. Я вже не кажу про те, що <laughs> от ми заводимо розмову там про Лукашенка і так далі. Якщо говорити про це, то цілий ряд цих осіб, вони просто уникають відповідальності в межах компетенції Міжнародного кримінального суду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.